Ми самі вигадуємо собі проблеми, перепони, комплекси і рамки. Звільніть себе, вдихніть життя і зрозумійте, що ви можете все. А ми з вами пройдемо цей шлях. Буде цікаво. Фішка економіки. Вітаю вас! Всі професії важливі, всі професії потрібні. Давно відомий вислів. Однак у наш час професія таксист не дуже престижна, хоча ніхто не приховує, що й прибуткова. Дослідження про усі переваги та недоліки цієї сфери послуг ми провели для вас, мої глядачі. А що з цього вийшло, дивіться самі. Ще з дитинства нас вчили не знайомитись, не говорити та й навіть не підходити до незнайомих людей. Але чого очікуємо ми, дорослі, коли сідаємо в автомобіль до незнайомої людини? Бізнес на таксі вважається одним з найприбутковіших у світі. Підприємці всіх країн щорічно відкривають тисячі служб таксі. Особливо ця сфера успішна у великих містах і промислових центрах, і Україна тут не пасе задніх.
Кожна людина, яка пропрацювала якийсь час в таксі, то є волею чи неволею, то психолог. І він бачить, як людина навіть віднесеться до тої пропозиції, якщо йому більше скажуть. Він бачить, чи людина буде обурюватись, чи змовчить, чи ну, дивляться, дивляться по людині.
Порахувати точну кількість всіх вітчизняних служб таксі, напевно, неможливо.
Кожній людині, кожному водію треба пояснити, що треба їздити і, і по тарифам, потрібно і машини в належному стані тримати для того, щоб завоювати клієнта. І зараз велика конкуренція є у Львові на ринку таксі. Є фірми, які вже мають досвід роботи великий, які організувались десять і більше років назад. Тобто там і машини відповідного класу хороші, і водії хороші, і треба, треба такі вимоги якось самим дотримуватись тих вимог для того, щоб люди їздили.
Легковий автомобіль повинен бути обладнаний розпізнавальними ліхтарями оранжевого кольору, які розміщуються на даху автомобіля. А також автомобілі має бути діючий таксометр для, для того, щоб можна було сконтролювати вартість проїзду та отримати розрахований документ, який в подальшому буде як підтверджуючий документ, що ви скористалися тим чи іншим таксі.
Є три варіанти знайти таксі – викликати по телефону, зупинити на вулиці або ж знайти місце їх паркування. Їдемо шукати.
Проспект Свободи. Таксі тут зловити немає проблем. Ось авто з фішками ще там і там. Щоправда, відповідного знаку про місце стоянки ми так і не побачили. Ідемо запитаємо. То скажіть, будь ласка, це ваше місце? Ну то скажіть, можна чи ні?
Я, я, я ніяких коментарів не даю.
Та я розумію, що не даєте, скажіть, чи можна вам тут стояти, чи не можна?
А в нас багато що можна, скажіть, будь ласка.
Цей водій приховує обличчя, інший взагалі відверто ігнорує. Не пройшло й хвилини, містичним чином шашечки з автівок зникли. Робимо висновок. Тут стоянки таксі немає, хоча ці вже не таксі. І тут її також немає, хоча таксі стоїть. Тут, як не дивно, її теж немає. Так де ж вона, та стоянка для таксі? В центрі місця парківок не виявилось. Їдемо шукати, я точно знаю, де вони є. Залізничний вокзал. Львівський залізничний вокзал. Тут не встигнеш і на перон ступити, а в тебе і сумку відберуть, і в автівку посадять. Щоправда, ймовірно, ця послуга буде вдвічі дорожча. Але йдемо перевіримо.
Ну, що я буду думати, гадати, як залежить, якою дорогою ви захочете їхати. Захочете їхати по цій розбитій дорозі коло стадіону, захочете їхати по Луганській, захочете їхати по Стрийській, відносно кілометражу і посадки.
Тут є на що подивитись. Ці чоловіки, немов металошукачі, вишукують своїх жертв. Таксі, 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 таксі.
I'm gonna travel soon to a very special place. Gonna take it easy cause I got a trace. Need a little time before my mind will start to fly.
Є приватники, які можуть півдня стояти, але він хоче з, от, з центру сімдесят гривень на Сихів, наприклад, і він таки дочекається свого клієнта, напевно. А є люди, які е, дивляться більш нормально на це. Ну, відрізняється ціна, е, якщо ви машину, наприклад, зупините е, на вулиці, і якщо ви замовите, ціна може відрізнятись до десяти гривень в середньому.
Человек платит сто гривен.
А, один чоловік.
Один человек, да, машина четыреста гривен.
Ага. Таксист сказав заплатити чотириста гривень до Трускавця. Що я зможу отримати за такі гроші, зараз з'ясуємо. Сервіс, можливо, чай, каву. Ну що ж, поїхали.
Это дорого, конечно.
Чи безпечно їхати в таксі? А в разі... Хто несе відповідальність за безпеку пасажира?
Значно дешевше замовити таксі на фірмі радіотаксі. І, е, по-перше, то, що ціна фіксована, м, відома наперед. А по-друге, м, не буде якихось таких несподіванок, е, як, ну, водій неохайний, тому що всі фірми радіотаксі, напевно, слідкують е, керівництво за станом машин, за станом водіїв, щоб машина була чиста.
Повинні бути розмальовані на две- на дверях, е, повинні бути розмальовані кубики, і які дають е, признак, що це є таксі, яке працює в, е, в цьому режимі.
Проблемою легалізації українського ринку таксі вже давно зацікавилась вітчизняна влада. Сьогодні в тіні перебуває близько вісімдесят відсотків всього таксобізнесу. Офіційна експертна оцінка. І це явище в державних масштабах стало справжньою проблемою. Природне невдоволення недоотримання коштів у держскарбниці підживлюється і негативом з іншого боку. Експерти запевняють, діяльність нелегальних таксистів небезпечна для самих пасажирів. Адже у випадку аварійної ситуації вони не захищені, ніхто не відповідає за безпеку перевезення. Ліцензія. Якщо у водія таксі такого папірця немає, то в такий автомобіль навіть сідати не варто. Але такими дурницями в нашій країні майже ніхто не переймається.
Хто здає документи, то повинен все мати, не тільки ліцензію. Там видається ліцензія на фірму, ліцензійні картки на наші машини. І там повинен бути, якщо другий е, паспорт реєстрації на машину, там повинна бути страхівка іменно на таксі, бо люди так сідають, а іменно там пункт таксі. Потім страхівка на вас повинна бути, потім техогляд станції техобслуговування. І от такий букет документів. От.
Вимагати у водія, щоб він видав розрахунковий документ. І е, ну, в більшості наші пасажири вважають, що це є зайвим, що ну, це якось незручно водія попросити. Але коли настають якісь, е, будемо казати, такі непередбачені обставини, і людина тоді, може, в якійсь душі вона то й жалкує, що вона не попросила, і вона тоді посилається на різні, що а не було, а не знала, а не бачила.
Поки що халеп ніяких не траплялося наразі.
Але взагалі, от не страшно сідати до чужого?
Ну, ми, в принципі, радіотаксі тільки користуємося, так?
А, ви викликаєте по телефону.
Нас... Та, тільки радіотаксі.
А хоч раз ви цікавились, чи є в них ліцензія, чи вони мають право перевозити?
Ні.
Ні, тобто ви довіряєте.
Якось відносно одним і тим самим таксі користуємося. Халеп не було, через то навіть не цікавилися.
Потрібно дивитися, який водій, напевно, яка машина. Якщо машина обслуговується, тобто якась є в них певна категорія фірми, тоді, напевно, що безпечно. А якщо якийсь там такий собі дядько не, не викликає довіри, Славута на трьох болтах, ну, звичайно, небезпечно.
Це все таксі. І це все таксі. Як тільки приїде провірка, значить ні одного таксі вже тут нема. Тут декілька, п'ять машин буде стояти, і там нулі будуть стояти, більше нікого ніде не буде.
Бути новому закону чи ні, покаже час. А таксисти, доки влада переживає за державний бюджет та безпеку пасажирів, піклуються про одне – свій заробіток. Адже і вони, як кажуть, теж люди, справжні трудівники з сім'ями і сотнями своїх проблем. Рубрика «Запитай у експерта» дає відповіді на усі ваші запитання. До нас звернувся телеглядач. Проблема полягає в тому, що таксист, вчинивши Д Т П, втік з місця події. Що робити у цій ситуації, відповідає наш експерт.
В першу чергу однозначно залишатися на місці, звернутися письмово або в телефонному режимі, ну, бажано в телефонному режимі, залишаючись на місці, звернутися до правоохоронних органів, повідомити про факт настання, викликати швидку, якщо були завдані тілесні ушкодження, і одночасно звернутися до моторотранспортного страхового бюро, яке фактично може, яке є гарантом виплати страхового, страхової виплати у випадку, якщо таксист, який висадив цю особу, не був застрахований, його цивільно-правова відповідальність перед третіми особами не була застрахована. Дана сфера діяльності наразі неналежним чином, на мою думку, відображена у законодавстві. Так, відповідно до закону України про автомобільний транспорт, є лише невелика кількість обов'язків, які покладені на водіїв таксі, і, на жаль, цей перелік є вичерпним. Так, це стосується безпосередньо того, що таксист зобов'язаний мати при собі всі необхідні документи на водіння транспортним засобом, ліцензію, що стосується таксі. Окрім цього, він зобов'язаний бути ввічливим. Також водій таксі зобов'язаний на вимогу пасажира повідомити про оплату як на початку слідування, так і по закінченню маршруту. Також існує порядок надання пасажирських послуг по перевезенню пасажирів, який дещо розширює ці обов'язки. До таких обов'язків вже входить вічливість водія. Окрім цього, водій зобов'язаний за даним порядком відкривати та закривати двері за пасажиром. Також водій таксі відповідає за здоров'я і життя пасажира, відповідає за збереження майна.
Хто хоче, знаходить можливості, хто ні, знаходить причини. А ми працюємо для перших, тому якщо у вас бажання лише лежати на дивані, швидко перемикайте і не дивіться, що ми покажемо у наступному сюжеті. Щоб знайти роботу, треба мати досвід. Щоб здобути досвід, треба працювати. Таке замкнене коло ніяк неможливо розірвати і створити нові цінності. У нашому українському суспільстві думка, що без впливових родичів роботу годі й знайти, осіла і ніяк не викорінюється.
Студенту з моїм профілем, мабуть, дуже важко буде. Я, скоріше за все, поповню лаву безробітних. Ну, як і більшість студентів, зараз мало що змінюється, тільки деякі професії є е, такі, що можуть забезпечити студентів роботою.
Не дуже легко в нашій державі знайти роботу. Або треба мати знайомих якихось, <laughs> напевно. Або, ну, своїми стараннями, в принципі, можливо, мабуть.
Вищі навчальні заклади самі оцінюють результати своєї роботи. В дуже багатьох країнах є зовнішнє оцінювання якості освіти, результатів навчання, а крім того є ще кваліфікаційні екзамени. Буває таке, що держава створює кваліфікаційні центри.
п'ятдесят відсотків випускників українських вишів не можуть влаштуватись на роботу за спеціальністю, а шістдесят відсотків молоді взагалі мріють виїхати за кордон, адже на батьківщині перспектив розвитку для них немає.
Показники статистики про безробітність є заниженими. Насправді ситуація зовсім інша. Ось багато людей просто працює, е, можна сказати, на таких чорних роботах, а легально ніде не працюють або десь строять свою трудову для того, щоб просто якийсь стаж їм капав. А насправді це, ну, мало сенсу, бо тому що, як показує практика, люди, які працювали в Радянському Союзі там по п'ятдесят-сорок років на заводах, зараз отримують пенсію в тисячу гривень і не мають, ну, елементарних засобів для існування, бо половина йде на оплату квартири, на медикаменти, бо старші люди.
Така сумна статистика. А щоб вона знизилась, випускники вищих навчальних закладів повинні відповідати сучасним вимогам вітчизняного ринку праці.
Вони виїжджають на стажування в європейські міста, Європейські міста, якщо готові брати до себе людей на стажування, ставлять першу умову, що ти зробив для свого міста. А якщо зробив, то покажи, яким чином це можеш підтвердити. Вони повертаються по відгуки, по рекомендації. Людина, яка реально щось самостійно робила, вона буде говорити фактами, вона буде говорити результатами своєї роботи, вона буде говорити практично і реально.
За ці кілька місяців вже офіційно зареєстрованих безробітних збільшилося на сто тисяч. Тому проблема величезна є. Це, з одного боку, проблема розвинутості ринку праці і проблема нашої економіки, такої, як вона сьогодні є, фактично низькоукладною економікою. І така економіка не створює достатню кількість робочих місць за різними кваліфікаціями.
Юристів чи економістів зараз більш ніж вдосталь, а от слюсар чи сантехнік у дефіциті.
Я би не зміг просто сантехніком працювати. Мені не подобається, то, ну, це не престижно, це, це не соромно, просто я, я не для того вчусь, я вчусь зовсім по-інакшому.
Всі йдуть на юридичне або міжнародні відносини, або на всяку економіку, але це забагато народу туди йде ось.
Популяризувати та мотивувати дітей вступати на робітничі спеціальності, які сьогодні вважаються непрестижними, непросто. Проте мотивація завжди помічник у такому виборі.
Робота не полягає в престижності, а у забезпеченні засобів для існування, скоріше за все. І якщо буде робота сантехніка, і вона мені буде вдаватися і подобатись, що саме головне, то чому ні? Я не бачу проблеми в робітничих професіях, вона ж на такому самому рівні, як якась інтелектуальна праця.
Сьогодні їх результат праці і та якість освіти не влаштовує працедавців. Працедавці змушені доучувати випускників, і вони в це вкладають немалі кошти, створюють відповідні курси самі ж. І як все-таки вимоги до результатів навчання поєднати з вимогами ринку праці? Це є завдання.
Але не переймайтесь, не все так погано, як здається на перший погляд. Лише бажання може кардинально змінити життя. А якщо докласти ще й трішки зусиль, успіх у кишені. Активна молодь нерідко долучається до різних акцій, вишукуючи оптимальні варіанти для облаштування власного майбутнього. А варіанти все ж таки є. До прикладу, зустрічі студентів з роботодавцями на круглих столах, що систематично проходять у нашому місті.
Львів можливий тільки тоді, коли кожен львів'янин долучиться до розвитку цього міста. Що молода людина не повинна думати про те, що вона хтось їй має зробити запис в трудовій книжці, а її запис має починатися з її власної справи.
Бо для роботодавця не тільки диплом як папірчик важливий, а важливі справді оці е, уміння, знання людини і е, її готовність виконувати відповідні професійні вимоги.
Більшість з нас в ідеалі хоче все і одразу, але, напевно, так буває тільки в казках. Реалії сумніші, але не варто впадати в депресію і думати, що все навкруги погано. Головне не забувати, що не відчиняють тільки тому, хто не стукає.
Робота у вас є, але ні графік, ні зарплатня вас не влаштовують? Варто подумати про власну справу. А розпочати її не так вже й складно, і ми вам у цьому допоможемо. Рубрика «Бізнес-ідея». Послуги трансферу є затребуваною галуззю у бізнесі. Такий бізнес можна порівняти зі службою таксі і кур'єрськими службами. Основний прибуток більшості фірм, які спеціалізуються на послугах трансферу, іде від надання послуги аеропорт-трансфер. Обґрунтовано це тим, що зараз все більше людей почало подорожувати, а також такою послугою користуються ділові люди, яким потрібно встигнути в аеропорт або на зустріч з партнерами. Як організувати послуги трансферу? Перший етап – отримання ліцензії оператора. Другий – придбання автомобілів або автобусів. І третій – реклама вашої фірми. Якщо ви не маєте достатніх коштів для придбання декількох машин, то можете спокійно найняти водіїв вже з власними авто. Але врахуйте, що такі водії зажадають заробітну плату набагато вищу, ніж ті, хто власного авто не має. Діяльність вашої компанії буде виглядати приблизно так. Ви отримуєте заявку від клієнта, повідомляєте йому про вартість послуги, він вам про час і місце, звідки його необхідно забрати і куди доставити. Розвивати і розширювати такий бізнес можна безліч варіантів. Можна укладати договори про співпрацю з туристичними фірмами та агентствами, організовувати трансфер по інших маршрутах і багато чого іншого. Отож вперед, бажаю успіху! Постійний саморозвиток – завжди запорука успіху. Ми відслідковуємо останні новинки у сфері бізнесу. Ми вчимося, ми розвиваємось і робимо це разом з вами. Що таке фінансова грамотність і як правильно керувати власним капіталом, дивіться у сюжеті. Пересічний українець небагато знається на фінансах, користується головним чином простими банківськими послугами, майже нічого не знає про свої права як споживача фінансових послуг і не довіряє фінансовим установам. Такого висновку дійшли американські експерти з розвитку фінансового сектору. Але невже все настільки погано?
Більшість людей на сьогоднішній день це закінчив школу, пішов в університет, на роботу, помер щасливий або нещасливий. Все, кінець, кінець життя. Ми пропагандуємо трошки інший, інший, інше життя, яке б давало людям досягнути того, чого вони хочуть. Кожна людина хоче мати якусь свою автівку, правильно? Але оскільки в них є робота, потім діти появляються дуже рано, потім якісь там розходи, які зовсім не потрібні.
Живемо в суспільстві, в якому є гроші. І немає жодної людини, яка може без них обходитися. Звичайно, кожен той Тою чи іншою мірою, але тим не менше певні фінансові відносини, грошові відносини, вони характерні для кожної людини. І як і в будь-якій сфері є певні правила. Є певні правила, механізми, які варто пам'ятати, знати, які варто не порушувати.
Недостатня фінансова грамотність населення є проблемою не лише України, але і інших країн. Проте в Україні ситуація в цій сфері дуже сумна. Люди не лише не охоплені фінансовими послугами, але і не знають про них. Необхідно об'єднання зусиль держави, бізнесу і нефінансових організацій, щоб ситуація в цій області змінилась на краще.
Важливо вміти використовувати, використовувати свої можливості, використовувати наповну, використовувати навіть, можливо, в не такий простий час, але вміти за рахунок своїх фінансових ресурсів створити собі ще більші фінансові ресурси, ну, допомогти, відповідно, іншим людям навколо.
Більшість людей не стають багатими не тому, що у них немає для цього можливостей, а через те, що зволікають, не наважуючись приступити до справи. Проблема відсутності фінансових знань у більшої частини населення актуальна не лише для тих, хто пропонує різні види фінансових послуг на українському ринку, але й для споживачів фінансових послуг, які не можуть скористатись тими можливостями, які пропонує ринок.
Зазвичай за якимись своїми інтересами і цілями. А відповідно, раз цілі людей однакові є, то це може бути людина, яка щойно закінчила університет і лише шукає себе. Це може бути так само успішний бізнесмен, підприємець, який вже сформувався, але каже, хочу тепер зрозуміти, чому, чому в мене все так було добре, і хочу зрозуміти, як це тепер можна зробити ще краще.
Що ж таке бути фінансово грамотною людиною? Це означає вміти управляти своїми грошима так, щоб забезпечити собі та своїй родині фінансову незалежність за допомогою тих фінансових інструментів, які з'являються на ринку, і за допомогою тих навичок поводження з грішми, які допомагають зберігати, заробляти і примножувати ті кошти, які має людина.
Це новий напрямок діяльності в Україні, який з'явився зовсім недавно, порівняно п'ять років приблизно. Ми займаємося тим, що допомагаємо людям досягати їхніх фінансових, фінансових таких цілей на життя. Тобто кожна є людина, яка хоче за життя квартиру, машину, будинок. Ми займаємося тим, що ми будуємо людям фінансову стратегію, план, який допомагає їм цього досягнути.
Перше правило, напевно, яке варто висвітлити, воно звучить так: спочатку заплати собі. Це означає, що обов'язково певна частина доходу повинна бути інвестована. Інвестована в своє майбутнє. Звичайно, є велика спокуса витратити все і одразу. Це так званий мозок ящера, такий доісторичний мозок, ну, це, певна, наукова концепція, нейронаук, в якому, в якій людина швидше витратить все і одразу, замість того, щоб відкласти, подумати про потім. Але тим не менше, перше правило, якщо його дотриматись, спочатку заплати собі, людина стає більш фінансово незалежна, більш, більш стійка. Коли вона більш стійка, тоді, відповідно, на неї менше впливають зовнішні обставини, менше на неї тиснуть. Коли вони на, на неї менше тиснуть, вона, відповідно, може проявляти свою творчість. Проявляючи свою творчість, вона стає кращою, розвивається, удосконалюється, і це впливає на інші її сфери. Особисте життя, там, тайм-менеджмент, роботу з колективом, з друзями, будь-яку іншу сферу.
Успішні люди змінюються самі, решту змінює життя. І перший варіант дає змогу коригувати, покращувати власне життя. Якщо людина впевнена у власних силах і вірить у досягнення своєї мрії, успіх обов'язково прийде до неї, причому найнесподіванішим чином і в найнесподіваніший час.
Якщо якась рослина, істота, людина, ідея, країна, бізнес не розвивається, він деградує. Тобто немає третього варіанту. Стояти на місці, коли все рухається вверх, просто неможливо. Тому розвиток – це, напевно, просто саме життя. Сьогодні по одному, завтра по іншому. Якщо пам'ятати про те, що розвиток саме життя, тоді, звичайно, можна і ми змушуємо себе думати по-іншому, пробувати нові способи, шукати нові шляхи, долучатися, шукати різні альтернативи. Це процес безперервний, його не можна зупинити.
Будьте чесними з собою і з людьми. Завжди робіть все вчасно. Ніколи не здавайтесь, ідіть до своїх цілей, навіть якщо все погано. У цьому житті все реально. Потрібно тільки робити. Вмикайте нас за тиждень і пам'ятайте, буде фішка, успіх гарантовано.